Історія відьомства складна і часто породжує більше запитань, ніж відповідей. Звідки з'явилися відьми і чи завжди вони літали на мітлах? Нам доведеться зазирнути у свідомість звичайних людей і інтелектуалів середньовічної Англії, щоб відповісти на питання, як народився цей образ. У цьому відео ми здійснемо швидку подорож від дохристиянського світу до поховальних курганів англійських ландшафтів, туди, де в уяві людей оживали підземні світи ельфів, демонів і фамільярів. З цих темних підземель ми дізнаємося, як відьма стала об'єктом переслідувань церкви та звичайних людей. Всіх вітаю, друзі! Мене звати Тато Джастіфай, а це канал Брудної Стіни. Відьма та відьомство загалом – це феномен, який завжди викликав у мене зацікавленість, бо жінка, яка ворожує на кишках вкрадених та вбитих новонароджених дітей, не може не привертати до себе увагу. Якщо вам сподобається тема, будемо копати її глибше, а поки що подивимось, чи спроможне це коротеньке відео пробудити у вас інтерес. Відтепер я буду намагатися робити коротші відео, але частіше, щоб канал не просідав по переглядам та активності, бо це дійсно дуже сильно шкодить. Перш ніж ми почнемо, я хочу подякувати спонсорам цього каналу, які <laughs> вижили після новорічних свят та залишилися тут. Також за традицією я хочу подякувати нашим військовим, які боронять нас кожного дня та ночі, щоб ми могли з вами жити, працювати, споживати та створювати контент, одним словом, жити. Дякую кожному та кожній з вас, а глядачам я хочу нагадати, що ось тут є посилання на постійну банку Брудної Стіни, яка йде якраз таки на допомогу Збройним силам України. Долучайтеся. Також варто сказати, що англійська witch – це не те саме, що українська відьма. Це різні поняття з зовсім різним бекграундом. Говорити про українських відьом сьогодні я не буду, бо я чекаю на декілька книжок, які я хочу прочитати перед тим, як взагалі почну щось робити стосовно українського фольклору. Якщо ви знаєте якісь книжки, які мені варто прочитати, то пишіть, будь ласка, їх у коментарях, буду дуже-дуже вдячний. А от стосовно Великобританії та Європи загалом інформації доволі багато. Про це сьогодні з вами і поговоримо. Ну а зараз саме час підписатися на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. З вами Брудна Стіна, та ми починаємо.
Більшість людей вважають, що відьми – це християнський винахід. Однак ідея відьми, яка літає вночі та черпає силу з темних глибин космосу, щоб шкодити іншим, виникла задовго до християнства, ймовірно, за багато століть. Пригадайте, навіть в Одіссеї Гомера, а це близько 800 року до нашої ери, Кірка або Цирцея, яка перетворює чоловіків на тварин, описується як відьма. А Плутарх згадує про чаклунство у своєму трактаті про забобони, це близько 100 року до нашої ери. Також нелегальна магія широко представлена в римських законах, деякі з яких були передані християнському світу. Однак багато з цих ранніх законів стосувалося радше чаклунства, яке, на відміну від відьомства, могло бути корисним і вимагало спеціальних навичок, інструментів та слів. Археологи знайшли сотні давньогрецьких табличок із прокляттями, які греки називали катарес, у перекладі прокляття, що міцно зв'язують. Їх винайшли саме греки, і велика їхня кількість була зосереджена на спортивних змаганнях або судових процесах. Ці таблички з написами залишали в могилах, колодязях чи фонтанах, де мертві могли краще чаклувати своєю магією. Пізніше постійні спроби побороти релігійну єресь виявили людей, яких важко було поєднати з християнством. Такі образи зазвичай створювалися без жодного зв'язку з відьомством, але зрештою призвели до створення фігури єретички-відьми. Однією з перших таких фігур була жінка, яка зародилася у Західних Альпах. Вона була жіночим уособленням зими. Її часто називали Берта, Перхта чи Бефуна. З одного боку, вона карала людей за соціальну непокору, а з іншого боку, винагороджувала людей за доброчесність. Її завжди зображували старою каргою, тому що вона символізувала холод і зиму. Це вже пізніше вчені та дослідники помітять її схожість із відьмами, знайомими їм з класичної літератури. Таким чином, повільно, покроково виникла ідея відьми. Якщо узагальнити, то відьма – це людина, яка використовує магічні сутності або сили, які вона зберігає у своєму тілі, щоб завдавати шкоди іншим. До речі, ця людина не обов'язково має бути жінкою та ніколи не потребує капелюха чи мітли. Але при цьому ця людина має бути спотвореною та асиметричною. Вона повинна бути схожою на мертвих, тобто твердою та безплідною. І ще вона має ненавидіти. Ненавидіти, бо мертві ненавидять живих, а значить, відьма ненавидить їх так само. А якщо ви спитаєте, коли ця популярна ідея була сформована, то відповіді на це питання ви не знайдете. Давайте поринемо в уявну подорож середньовічним селищем десь у Великобританії, і ви самі зрозумієте чому.
Уявіть, що ви стоїте на пагорбі, ви дивитеся на горбики трави навколо вас. Ймовірно, ви замислюєтеся, що це взагалі таке або чим ці горбики були раніше. Табличка поруч говорить вам, що це доісторичні поховальні кургани. Таким чином, ви відчуваєте себе посеред якогось звичайного кладовища. А тепер уявіть, що ви все ще стоїте на пагорбі та розмірковуєте, але тепер ви є членом суспільства, яке живе у цій місцевості протягом століть. Дитиною ви чули багато історій про ці горбики від вашої бабусі чи дідуся, які вони чули від своїх бабусь та дідусів. Ви бачили, як деякі члени вашої громади часто приходять сюди, і вам стає цікаво, чому. Чи шукають вони пряні трави, щоб додати їх до своєї каші, чи вони тут з якоїсь іншої, більш таємничої та похмурої причини? При цьому серед дівчат у вашому селі пошепки передають, що якщо прийти сюди опівночі на вечір всіх святих, можна побачити, як мертві встають і їдуть дорогою до хреста на ринковій площі. Вони не можуть пройти повз хреста і зупиняються там. Дівчата шепочуть далі та кажуть, що бачити їх вважається нещастям, але якщо ви зустрінетеся очима з одним із них, ви зможете отримати надприродні здібності до зцілення та пророцтва, які принесуть вам удачу. Священник у селі говорить вам, що мертві мають залишатися в землі, бо це ті, кого засуджено до пекла, тобто демони. Деякі люди кажуть, що серед мертвих є вершники, охоплені полум'ям, а їхні сідла зроблені з розпеченого заліза. Ці люди вважають, що якщо ви й отримаєте якусь силу від вершників, то це буде сила пекла та дияволів. Але є і інші. Старші люди у вашому селі думають інакше. Вони вважають, що мертві, які залишаються в землі, це не демони, а ельфи. Під страшними на вигляд кам'яними курганами знаходиться прекрасна, хоча й безсонячна земля, де ельфи влаштовують бенкети, танці та розважають своїх улюблених смертних. Однак при цьому старші люди зазначають, що ельфи все одно небезпечні, особливо якщо їх розгнівати. Мертві сумують за життям, яким вони насолоджувалися, а це означає, що вони можуть захотіти забрати його у живих. Дідусі та бабусі кажуть, що відокремлення душі від тіла може тривати місяці чи роки, а для тих, хто приречений на прокляття, це може ніколи не статися. Тому місця, де язичники ховали своїх мертвих, відчуваються особливо тривожними. Мертві у язичників наче радіоактивні відходи. Ви можете поховати їх, але це не означає, що вони зникнуть. А той, хто готовий годувати їх кров'ю, створює між живим і мертвим певну угоду. Саме тут починає формуватися образ так званого фамільяра.
Фамільяр відьми зазвичай являв собою невелику тварину, іноді настільки маленьку, як, скажімо, муха. Відьма годувала фамільяра кров'ю, а у відповідь він міг виконувати її накази. Фамільяри також можуть бути пов'язані з норвезькою фюльгією, духовним двійником людини, який може набувати форми тварини. Фюльгія зазвичай асоціюється з удачею чи долею людини. Однак для освічених англійських еліт 17 століття фамільяр прирівнювався до демона. Фамільярів згадують під час судового процесу над відьмами у Челмсфорді 1566 року, де описуваний фамільяр був схожим на людину. Та й загалом ідея, що ви можете відокремити частину себе, яка може виглядати точно як ви, і посилати її виконувати ваші темні завдання та підкорювати собі волю інших, є центральною у концепції відьомства. Згідно з традиціями західноєвропейських вірувань у відьом, щоб захистити поріг свого дому та своє тіло, варто дотримуватись певних правил. Наприклад, якщо ви підозрюєте, що хтось із ваших сусідок є відьмою, ніколи не дозволяйте їй мати останнє слово у розмові. Усе, що вона скаже, потрібно повернути їй назад, інакше це може вам нашкодити. Ні в якому разі не дозволяйте їй щось вам дарувати, особливо те, що пов'язане з їжею, і тим паче саму їжу. Ну і останнє правило – ніколи не пускайте її за поріг вашого дому. Також дослідники кажуть про використання противідьомських знаків та написів. Тобто, щоб завадити відьмі або її фамільярам потрапити до вашого дому, треба застосувати стародавні заклинання для захисту своїх кордонів. Один із найпоширеніших знаків – це переплетена літера М, що символізує Діву Марію. Цей знак використовували навіть після заборони католицизму. Інший популярний символ – це спіраль, у якій блукаюча сутність заплутається та не зможе знайти вихід. В XI столітті з'являється схоластика. Схоластична філософія передбачала, що вся створена природа стає об'єктом ретельного вивчення. Допитливий погляд схоластів почав зосереджуватися на аспектах фольклору, які раніше ігнорувалися або інтегрувалися в християнське богослужіння у ранні періоди. У великих монастирях з 12 до 14 століття основною темою занепокоєння стала моральна проблема нічних полюцій та сексуальних сновидінь загалом. Чи гріховно мати нічні полюції, бо якщо ти монах, це є певною проблемою. Так ось монахи повідомляли, що їхні нічні виділення часто були наслідком того, що на них тиснула або сиділа жіноча фігура.
Оскільки жінкам було заборонено перебувати в монастирських спальних приміщеннях, хтось припустив, що ці жіночі постаті можуть бути дияволами, здатними перетворюватися у жінок, щоб спокушати монахів до сексуального гріха. Подальшим логічним висновком монахів було те, що демони прагнуть народжувати потомство. Вони почали переслідувати монастирські спальні, щоб викрадати людське сім'я і запліднювати жінок демонами дітьми. Але ким могли бути ці жінки? Все правильно, саме тоді ота стара римська ідея відьми поєдналася з її альпійським уособленням, що призвело до того, що перше покоління демонологів змогло точно визначити, хто отримує це сім'я. Стара, відкинута всіма, потворна, ексцентрична химерна бабця, такою відтепер бачили відьму демонологи. До 1590-х років останнього десятиліття правління Єлизавети І образ відьми в Англії став чітко сформованим. Її уявляли старою, дуже бідною жінкою, кульгавою або сліпою на одне око, схильною до спалахів гніву через особисті образи. Її сухе, скручене й постаріле тіло вважалося своєрідною отрутою. Люди вірили, що вона могла шкодити людям і тваринам, лише розмовляючи з ними чи навіть дивлячись на них. У цей самий час закони були оновлені відповідно до праць демонологів. Що цікаво, ці філософи та мислителі відкидали ідею про те, що літні жінки могли займатися магією, яка суперечила б волі Бога. Вони дійшли висновку, що це вже ж диявол стоїть за всім і, відповідно, фамільяр відьми офіційно став вважатися демоном. Все демонічне виступає проти Бога, а значить і власниця демона теж. Як відьму, жінку могли судити як на церковному суді, так і на місцевих засіданнях. Що там, що там, жінку могли засудити до смерті. Яким би не був суд та де б він не знаходився, процес був подібним на всіх рівнях. Це було дуже схоже на Радянський Союз. Якийсь розумник стучав місцевому судді, що хтось зачарував тварину, їжу чи дитину. А от чи отримає ця скарга подальший розвиток, залежало від того, наскільки активним був цей суддя і наскільки сильно він вірив у чаклунство. Уявімо, що суддя таки зібрав значну кількість письмових свідчень, тобто скарг від ваших сусідів-селян, і далі, після допиту, тортур та побиття, витяг з вас зізнання. Наступним етапом буде представлення всіх цих доказів перед журі, яке вирішить, чи буде справа передана до суду. Далі на суді ті, хто подавав письмові скарги, виступатимуть зі своїми свідченнями вголос та під присягою. Ви, як обвинувачувана, також виступите, і ваше зізнання буде зачитане вголос. Після цього, як і на судах сьогодення, журі винесе вирок. Але на відміну від сьогодення, ніякого адвоката та захисту у вас не буде. Якщо вас визнають винною, ви можете стати однією з приблизно 60 тисяч жінок, страчених за відьомство в ранній новий період.
Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, то зараз саме час підписатися на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. А якщо вам сподобалось настільки, що ви захотіли підтримати канал фінансово, то це можна зробити тут на YouTube, ставши спонсором, або на платформі BuyMeACoffee, посилання на яку ви бачите зараз на моєму обличчі. Хоча BuyMeACoffee останнім часом дуже сильно собі нашкодили. Так чи інакше, всі посилання на мої ресурси є в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, друзі, не кожна відьма є бабцею, та не кожна бабця є відьмою. Окрім окупантів, в них там навіть новонароджена дитина вже за замовчуванням є відьмою. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.